У селі є гарні цицьки. В Іри і у Галі. Але що мені ті цичі, як немає шмалі? Як курнув тої травички, то усі дівчата, всі хороші, всі лисички, всі до мене спати прибігають, кажуть: «Кольо чи Тарас, ідемно, будем спати в тій кімнаті, там, де дуже темно». А я кажу: «Слухай, мила, тільки кинув ліс, і прийшов я оце до хати. Но стоїть мій пес». Але знаєте ви, хлопці, великі і малі, що немає тієї жизні і цицьок без шмалі. А як буде білий дим, буде дуже добре, як в гості йде Вадим, курять пси і бобри. Шмаль — дуже добра трава. Дякую. ТарасОвець.